Ну, це досить е, колись в, в дитинстві е, у нас е, була така історія е, «Саєчка за переляк». От е, Макрон зробив ось таку саєчку за переляк всім. Е, провокативний хід був, але, скоріш за все, він же ж після того, як всі перелякалися і почали спростовувати, Макрон же повторив свою тезу. Тобто два рази ляпсус лінгви бути не може. Тобто він свідомо сказав те, що він сказав. І тут, розуміючи, що в західних суспільствах не прийнято говорити ген-ген безпідставно на такому рівні, тим більше повторювати, скоріш за все, питання про те, що у випадку певного розвитку обставин Заходу доведеться, звучало. При цьому треба зауважувати, що ось це от у випадку певного розвитку обставин, це могло б бути, наприклад, що там Збройні сили розбиті, е, хаотично відступають, відступають до великих міст, і Захід бачить, що або він втручається своїми силами, або Росія виграла, і тут треба розуміти, що в цьому сценарії тоді йдеться не про Україну взагалі, йде, йдеться про катастрофу загальнопланетарного масштабу, тому що це виграш цілої вісі тиранічних режимів, і ну, це буде, це буде капець. І в цьому моменті вони розуміють, що все, відступати нема куди, позаду Європа. І тоді вони вводять якийсь там стабілізуючий контингент, і починається якась там, скоріш за все, невелика війна, починаються переговори, але Росія розуміє, що тепер цей стабілізуючий контингент знаходиться на лінії зіткнення, і е, там цільове ураження військ НАТО призводить до безпосереднього конфлікту з НАТО, і далі йде, ну, ва-банк, тобто просто починається ва-банк. Але ключовий, ключова фраза тут – колись в разі негативного максимально сценарію. Скоріш за все, про це говорилося і не раз. Макрон про це нагадав. Скоріш за все, це говорилося на конфіденційних е, е, якихось зустрічах, з яких зазвичай нічого не виноситься назовні. І Макрон розкрив цю інформацію. Тим самим він припер до стінки дуже багатьох політиків, бо вони змушені перед очима своїх суспільств спростовувати це, але між собою вони можуть здогадуватися, що це насправді правда. А значить, якщо ми не хочемо е, довести ситуацію до такого сценарію, треба надати максимальну допомогу Україні тут і зараз, і чим більшими дальностями і калібрами, то краще. І що ми бачимо як наслідок? Як наслідок ми бачимо, що починають потроху зрушуватися, На європейських майданчиках питання допомоги Україні. Нам починають ніби як там, там трішечки крига скресла, тут трішечки крига скресла, там вже знаходять гроші, щоб доставити до України ті, до України ті снаряди сто п'ятдесят п'ять і сто двадцять, які знайшла Прага. Там ще хтось проплатив за чеські самоходки, Євросоюз знайшов якісь мільярди для України. Тобто воно почало, маховик трохи-трохи пришвидшився. Ну, значить, провокація, шалость удалась, як в Гаррі Поттері. Да? Макрон зробив те, що він зробив. Але тут ще одна дуже важлива деталь. Треба пам'ятати, що в цій безпековій дискусії в Європі йде латентна конкуренція між Парижем і Берліном. Що відбувається в Берліні в останні дні, саме в ті дні, коли Макрон сказав те, що сказав? Відбувається дискусія стосовно Таурусів. І відбувається відповідь Шольца, який говорить про те, що ні, Тауруси Україні він не надасть. І дам пояснення, чому і так далі. І на тлі цього, ніби як Берлін трохи провис, причому під е- тичками своїх же ж опозиціонерів і представників партії того ж самого Шольца, і своїх же безпековиків-силовиків. І на цьому моменті Париж виходить і говорить, а от так от, а давайте я от ще і такий козир викладу. Тобто Париж і Берлін йдуть в конкуренції, так хто ж є найбільшим гарантом, стовпом Євросоюзу, на котрий Євросоюз може спертися. Це така правильна, конструктивна конкуренція, яка насправді допомагає Євросоюзу еволюціонувати. І цей раунд останній, судячи по всьому, за Макроном. Ну, насправді, навіщо український уряд їхав до кордону, ніхто не може пояснити, бо а, польський уряд сказав, що ні, на кордоні ми нічого вирішувати не будемо, це якісь, якась, ну, це щось незрозуміле, шоу, а, а треба робити не шоу, треба вирішувати проблему. А проблема непроста. А, проблема має як емоційний елемент, так і провокативний елемент, інспірований елемент, причому інспірований вочевидь Росією. А, але проблема має і реальний ґрунт, і цей ґрунт стосується і України, бо я можу припустити, що в трансфері наших сільгосппродуктів з українського боку і з польського боку також, бо без них це ну аж ніяк, тобто були свої якісь контрагенти, були некрасиві історії. Тобто те, що на дешевому українському е, збіжжі хтось тут і в Польщі також заробляв. Це якісь там Посередники, які діяли, польські посередники, напевно, які діяли е, собі на кишеню, але при цьому вони наносили великі, велику шкоду польському сільському господарству. І зараз вони в зиску, а країна в обуренні. Є таке. Е, і тут Україні треба, е, говорячи з Варшавою, треба абсолютно чітко зрозуміти, якщо такі факти були і Київ про них знає, він має жорстко покарати тих людей, які підставили Україну в цій дискусії. Бо цього могло б не бути, і позиції Києва, як наслідок, були сильніші в цьому діалозі. Ну а далі є абсолютно європейська історія, історія з, історія з історією, скажімо так. Бо проблема сільського господарства в Європі, в Євросоюзі, вона давня і болюча. Ця проблема в тому, що сільське господарство є дотаційне. Євросоюз доплачує своїм фермерам, щоб вони лишалися фермерами, але, ну, по суті, працювали собі в збиток і їм компенсовують щось. Якщо цієї компенсації не буде, абсолютно невигідно займатися сільським господарством. І поляки проходили свого часу аналогічні історії, коли вони вливалися в Євросоюз, а на протест виходили там Нідерланди, виходили французи, виходили німці, бо для них поляки були інвазивним, агресивним елементом, бо дешевше, бо нормальна якість, і це входило в додаткову конкуренцію і ускладнювало життя. Зараз українці стають саме таким же аналогічним елементом, а поляки стають тими, ким свого часу були французи. Те, що їхні дії а, в такий спосіб, це емоція, а там, де емоція, там і маніпуляція, і тут з'являється Росія. Звідси у нас і прапори червоні, звідси у нас серпи молоти, звідси Путін прийди, порядок наведи. Скоріш за все, що тут просто треба, перш за все, ніколи не узагальнювати, от ми зараз от говоримо і кажемо поляки. Ні, польські фермери. Бо в польському суспільстві є велика кількість людей, які абсолютно відверто називають ці події і такі дії польських фермерів провокацією. Ну, тобто узагальнення тут є злом. І треба розуміти, що якщо є бажання правильно розв'язати цю, цю історію, то треба усвідомлювати, це буде не швидко, і треба заходити в тривалий діалог. Варшава буде просити Європу, щоб вона зменш... змінила правила стосовно ставлення до української сільгоспродукції на ринках Європи. І для України це А – проблема, Б – це шанс. Як в будь-якій кризі є проблема, а є шанс. Так от для нас це шанс, це виходити на їхні ринки і, і або, наприклад, навпаки, виходити транзитом на треті ринки, але не з сировиною, як ми виходимо зараз. Виходити з продуктами з більшою доданою вартістю, тобто вже з продуктами переробки.
І треба тут одразу згадувати, що в світі є просто дикий дефіцит продовольства, а в Україні продовольство є. І коли ми торгуємо зерном, просто голим зерном, це одні прибутки. А якщо ми будемо виходити і торгувати вже кормами, продуктами переробки сільського господарства, це прибутки на порядок вище. Просто в цій грі треба грати самим за правилами, а не звинувачувати когось, що вони е, там погано себе поводять, а при цьому ми самі допускаємо, що у нас можуть бути свої шахер-махери. Ну, треба дорослішати. Треба дорослішати. А те, що з поляками будуть ці проблеми, ну, come on, вони борються за свою історію, і вони мають на це право за свої збитки, прибутки. І дитячі хвороби Євросоюзу, які є хронічними, ну, їх же ж ніхто не викреслить. Євросоюзу треба мінятися, і, зокрема, і в цьому питанні позбуватися соціалізму, і в питанні дотаціях. Не боятися цього робити. І це вже мінуси європейської демократії.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.